Історія України відбувається сьогодні. Ми переконалися в цьому протягом останніх двох важких років. Наша незалежна держава, яка утворилася тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, пройшла час пошуку себе і опинилася в ситуації випробування своєї життєздатності. Українці показали, що готові до випробувань. Адже Україна народилася не вчора, її народ тисячоліттями живе на своїй землі, змінюючи назву та державну приналежність, проте не змінюючи своєї сутності та прагнення до самостійного життя. Це дозволяє нам, теперішнім українцям, значно краще зрозуміти наших предків, які будували фундамент нашої країни, також у тяжких і драматичних обставинах. Щось їм вдалося, щось ні. Але зрозуміло, що кожному поколінню українців треба вміти відстояти своє. І для цього потрібні не лише воля і хоробрість, а й знання. Знання про те, звідки ми прийшли, чого досягли, що маємо і завдяки чому. То що ж почитати про українську історію? Поле битви Україна. Від володарів степу до кіборгів. Книга видана у дві тисячі шістнадцятому році в серії «Історія без цензури» і присвячена воєнній історії України від найдавніших часів. Як починалася військова справа ще за доби неоліту, про зброю, воєнну тактику, походи кімерійців, скіфів, сарматів, про військове мистецтво слов'ян та походи руських князів, про війни литовської, польської доби та військо Кримського ханства, про військово-політичну історію козацтва, визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, про українців у Другій світовій війні та рух опору в Україні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років, а також збройну відповідь сучасних українців на російську агресію. Фактом є те, що сучасні бійці показують приклади героїзму та звитяги, які завжди були властиві українським воїнам. Петро Кралюк «Історія України без брому. Розвиток державності на українських землях». Якось так часто трактується, що історія України – це історія страждань. На початку ХХ століття український письменник та політик Володимир Винниченко заявив, мовляв, не можна українську історію читати без брому, тобто заспокійливого. Але попри страждання, українці навчилися виживати в різних державних утвореннях. До того ж, нерідко чужі держави намагалися зробити своїми і не раз демонстрували волю створити власну державу. Зрештою, саме українці відіграли провідну роль у розвалі Радянського Союзу, проголосивши незалежність України. Хоча незалежність дається нам дуже тяжко. Автор книги доводить, що українці мають державну традицію. Інша річ, що знають про неї не так багато.
Віктор Брехуненко «Україна й українці. Ім'я як поле битви». Це науково-популярне дослідження про походження імен Україна, Русь, Росія. Коли з'явилися поняття «український народ» та «українці», що первісно означало поняття «російський народ», як Московія стала Росією, а московити – російським народом. Століттями тривали ідеологічні маніпуляції навколо імені Русь. Воно й не дивно, адже від цього залежить, хто буде претендувати на київську спадщину. Не випадково Московія кілька століть поклала на те, щоб нав'язати всюди уявлення, що нібито саме вона має виключне право називатися Руссю Росією, а відповідно й бути єдиною спадкоємицею Русі як держави. Цікавтеся та вчіть історію, щоб зрозуміти сучасність.